Роблять лунки, поливають водою та висаджують пишні кущі квітів. У Вінницькому клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення створюють алею хризантем як символ пам'яті про полеглих українських героїв.
В пам'ять про загиблих захисників передової разом із військовослужбовцями та вихованцями Вінницької обласної станції юних натуралістів проводимо висадку квітів на алеї поколінь. Це єдність тих, хто сьогодні стоїть щитом країни, та тих, хто в майбутньому буде рушійною силою на шляху до самоствердження України.
До створення квітучої доріжки долучились маленькі вінничани, вихованці обласної станції юних натуралістів та захисники, які проходять у закладі реабілітацію.
Це перший раз ми з військовим висаджуємо квіти, щоб їм було як вдома було приємно, що в них є такі друзі маленькі.
Це дуже важливо, так як це, по-перше, дає підтримку військовим, радість їм. І це дає їм розуміти, що вони не одні.
Руслан Сопіжук на реабілітації у медичному центрі вже втретє. Торік на Покровському напрямку потрапив під ворожий артобстріл. Нині чоловік відновлюється та готується до протезування.
Я, допустим, підтримую таке, ну, як вважаю, не потрібно забувати і про хлопців, і підтримувати їх завжди. Та як в країні, на жаль, випало так, що війна. І треба хоч маленькими дрібницями підтримувати.
Роман Мокляк – бойовий медик. Його завдання – рятувати бійців на лінії фронту. Та цього разу потрапив під ворожий удар і сам. Нині відновлюється після травми та готується повернутись до роботи. Каже, щасливий можливості створити щось пам'ятне для побратимів.
Військові, мужики, діти — це приносять радість. Кожен, хто з дітьми, вони бачать дітей, вони оживають. Тому що діти — це наше майбутнє. Всі, основна маса людей — це всі за дітей воює. І це дуже приємно, такі моменти круті. Щось посадити, щось вирости.
Екоакцію у медичному закладі працівники та вихованці станції юних натуралістів проводять вже вчетверте. Щороку тут висаджують різні квіти, які уособлюють пам'ять поколінь. Цього разу кущі багаторічних хризантем передали благодійники.
Висадка цих квітів дає можливість такого і спілкування дітей з захисниками, з героями, як вони кажуть, ви наші герої, і це правда. І дає можливість долучитися і медичному персоналу, і в подальшому нашим ветеранам, які повернуться з перемогою, буде оазис в центрі міста, такий, який буде нагадувати домашню обстановку.
Загалом під час акції юні натуралісти разом із захисниками висадили 20 кущів хризантем. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.